Steam Deck OLED – це не просто оновлена консоль. Це портативна мрія геймера у 2025 році. Я пройшов так званий шлях від першої LCD-версії до OLED моделі, і за цей час я зрозумів одне: Steam Deck – це найкраща портативна консоль прямо зараз. Не зважаючи на конкуренцію, на потужні ПК чи, прости господи, Nintendo Switch, це абсолютно унікальний пристрій, і зараз я поясню чому. І перед початком відео я, як завжди, прошу вас поставити лайкосик, поставити дзвіночок і залишити коментар, чи вважаєте ви, що Steam Deck – це класна портативна консоль у 2025 році. Мені буде дуже-дуже цікаво це почитати. Давайте вже починати. І для контексту треба розказати мою історію знайомства, скажімо так, зі Steam Deck. У мене був з самого початку, десь декілька років тому назад, Steam Deck LCD. І з ним у мене не було ніяких проблем. Це прекрасний пристрій, який мені подобався у всьому, я від нього кайфував, і проблем з них у мене ніяких не було. Але потім у мене з'явився з оновленням, яке випустило Valve, Steam Deck OLED. І кожного разу, коли я змінював Deck, я ловив себе на думці: це все ж таки не консоль, це такий собі ПК, який я тримаю прямо у себе в руках. Я запускав AAA ігри, емулятори, інді-проекти, і все це працювало. Звісно, що треба зрозуміти, що не всі AAA ігри на сьогоднішній день на деку працюють ідеально, і деяких з них вам придеться запускати з компромісами, але 22-23 років в ці всі ігри ви зможете запускати без проблем, і працювати вони будуть досить добре на високих налаштуваннях. І якщо ви там ще залізете в налаштування і будете там експериментувати, скажімо так, то ви зможете і класну картинку отримати, і 60 феписів, які будуть досить комфортними для будь-якої гри. Я ставив сторонній софт, працював, навіть монтував, пробував легкі відео. І так я міг ставити піратські ігри, якщо хотів. І для мене це теж частина філософії дека, а не баг. Але тут треба зрозуміти, що я засуджую піратство. І якщо у вас є можливість, звісно, купляти ігри, купляйте. Тим паче, що платформа Steam – це, напевно, одна з найкращих платформ, де ви можете дійсно на розпродажах брати дуже задешево ігри. Тому, якщо у вас є можливість, звісно, купуйте ігри. Не займайтеся піратством, будь ласка. Я не те, щоб прям ніколи не піратив, всі ми з вами це робили, але якщо є можливість, купуйте ігри. Я, наприклад, майже у все, що я граю зараз, і що на ПК, що там ще десь, це завжди я купую ігри офіційно або в Epic Games Store, або в Steam, або в GOG, якщо треба, хоча я там ніколи не купував. В плані гнучкості, кастомізації та свободи користувача для мене немає нічого подібного, як Steam Deck. Але коли в мене з'явився ігровий ПК, з часом я зрозумів, що потреба в деку особисто у мене відпала. Не тому, що девайс став гіршим, а тому, що це по суті маленький ПК, а ПК у мене вже є повноцінний. Це важлива думка, до якої ми ще повернемося пізніше. Взагалі, Steam Deck – це той пристрій, який, якщо у вас немає ПК, немає взагалі жодної консолі, повністю замінить ці пристрої. Ви в ньому можете грати, працювати, встановлювати будь-який софт. І от з точки зору там кастомізації, налаштувань і взагалі будь-чого, все, що у вас взагалі, я не знаю, в голові є і з чим ви хочете проекспериментувати, Deck це вам дасть. І в цьому, як на мене, у нього така, це його основна перевага, яка його характеризує як пристрій, тому що дійсно, ну, він дуже унікальний пристрій, в якому ви можете робити будь-що. Звісно, що це з обмеженнями, все ж таки це портативний пристрій, і там ви не думаєте, що ви там зможете в 4К монтувати якісь там нереальні відоси, хоча я думаю, що на Reddit або на YouTube, якщо поритися, так і таке є, але це вже буде, ну, досить компромісно і не дуже зручно. Steam Deck OLED все ж таки унікальний пристрій. І один з головних таких плюсів, як на мене, це нереально зручна ергономіка. Вага досить велика, але розподілена правильно. Хват найкращий серед портативок взагалі ever. Курки і бампери, як у топових геймпадів. А трекпади – це окрема має, незрозуміло для чого вона потрібна, але якщо ви хочете грати, наприклад, в якісь ігри або щось якось працювати на ньому, то це досить класна функція. А стосовно хвату, я вам кажу, я тримав Asus rog ally, не Xbox, той, що вийшов зараз, а там першу ще версію. Я тримав Lenovo Go в руках, пробував. Жоден з цих пристроїв і близько не підійшов до ідеального хвату у Steam Deck. І я можу тисячу разів це повторити, тому що це дуже важливо те, як пристрій лежить у вас в руці. І Deck. Я не знаю, що Valve робили для того, скільки вони тестували, щоб дати такий результат, але Deck ідеально лежить в руці. Звісно, що все одно ви втомлюєтесь, будь-який цей пристрій, він важить мінімум пів кіло. Ви в будь-якому разі ваші руки будуть затікати і таке інше, але Deck, боже, як це зручно. Це просто, по суті, класичний, я не знаю, геймпад від Microsoft або DualSense у вас в руці. Повноцінний, з повноцінними стіками. Привіт, Nintendo Switch, де стіки повне лайно, так? І Це дуже-дуже велика перевага. Його дійсно зручно тримати в руці прямо одразу. Як тільки ти перший раз його береш в руку, ти розумієш, що цей пристрій дає тобі комфорт. Ще одна перевага – це OLED-екран. Це кращий контраст, живіші кольори, вища частота оновлення і менше енергоспоживання. Це вже не просто оновлення, це нова якість сприйняття гри. І якщо ми кажемо про OLED-екран, ну тут, якби ви розумієте, так? Це супер контрастний. Чорний – це чорний, розумієте? І всі кольори, вони такі більш виразні, більш красиві. Навіть коли ви будете, от, якщо б ви порівнювали, наприклад, LCD-екран і OLED, там в якихось портативах, ви зрозуміли, наскільки OLED – це крута технологія і наскільки класно сприймаються ці кольори через екран. Тому OLED – це, звісно, ну, це просто дуже крута перевага, якої, на жаль, нема у другого свіча, але, ну, свіча там окрема історія, я думаю, що там якийсь Switch 2 Pro буде, і там якраз вони впіндюхають той OLED-екран. Грати на Deck для мене це про дешеві ігри, це про розпродажі, про інді-хіти, це про багаторічні класики і бібліотеку з понад тисячма різними проєктами, які завжди є на якихось розпродажах. Інді-проєктів там мільйон, ви можете грати тисячі годин, і вистачить цього пристрою вам на багато-багато років. І знову ж таки є ще класна фішка від Deck – це оптимізація. Там Steam, тобто коли ви заходите в Steam, вам показують там три позначки: Verified, Playable і Unsupported. Це значить, що ви можете відслідковувати, які ігри вже оптимізовані під Steam Deck, коли зелена така галочка, коли помаранчевий кружечок і всередині знак оклику, це значить, що, ну, якби оптимізовано, але ми трохи забили. Ну і Unsupported – це коли гра не підтримується, та взагалі на цьому пристрої. І це теж класна така допоміжна історія, яка допомагає вам, ну, типу, дивитись на ігри, які вас цікавлять, і ви одразу можете розуміти, що буде працювати добре, що буде працювати so-so, що не буде працювати взагалі. Але, як і будь-яка подібна система, тут є теж огріхи, тому що в мене було таке, що була зелена позначка, ти запускаєш гру і ти такий, ага, тобто це тобто це оптимізація від Valve, значить, та, 100%, та, воно не дуже гарно деякі ігри йдуть. І було таке і навпаки, коли помаранчева оця позначка, ти запускаєш, наче погана повинна бути оптимізація, але по ітогу, ух ти, ну, тобто я такий дивлюсь, класно, все працює як треба. Тому тут якби це теж все так условне, але воно є і воно працює, і в деяких проєктах це дійсно відповідає якби дійсності. І що круто, щотижня все більше ігор отримують підтримку і оптимізацію під Steam Deck. Звісно, у Steam Deck є і конкуренти, але, як на мене, вони всі програють. Є і Asus rog Ally, і Lenovo Legion Go, і знову ж таки той Nintendo Switch, але основний недолік всіх цих пристроїв в одному – це Windows. Як би круто не намагалися оптимізувати Windows для портативних пристроїв, Windows на них працює гівняно.
Тобто у вас є Windows, і всі болячки, всі баги, всі помилки, які у вас є на вашому комп'ютері, будуть у вас на портативках. І це його найвеличніший мінус, як на мене. Тому що зі Steam Deck там теж, коли ви встановлюєте гру і запускаєте її, там йдуть ці всі процеси, встановлюється якесь додаткове ПО, але воно відбувається під капотом. А на Вінді, відповідно, ви будете це все бачити, будуть якісь помилки. Коротше, це буде окрема історія. Windows є Windows, і ви повинні це розуміти. Там, де Steam Deck, він універсальний, але там Linux. Ви можете грати в ігровому режимі постійно або переходити в режим робочого столу, то на Вінді отримуєте Windows зі всіма її лагами, багами, проблемами і так далі. І працює це все, на жаль, на сучасних портативних консолях не дуже круто. Тому в цьому контексті це великий мінус. Тобто ви отримаєте не портативні консолі, ви отримаєте портативні ПК. Так, частково це стосується і про Steam Deck, але Steam Deck – це настільки класний пристрій, який, коли треба, дає тобі, в принципі, хоч і замаскований консольний досвід, а коли тобі треба, ти можеш їм користуватися для якоїсь своєї роботи. І от цим принципово відрізняється Steam Deck від тих пристроїв, хоч вони й потужні, які є на ринку. І так, Steam Deck – це досить слабенький пристрій на фоні цих конкурентів, тому що той же самий Asus Xbox Ally, який вийшов нещодавно, ну він дійсно потужний, ви можете грати в набагато більше ігор, в більшій роздільній здатності, з більшою кількістю FPS і так далі. Цього не відняти. Але ви будете платити тим, що він буде працювати максимум 1,5-2 години, ви будете платити тим, що ви будете бачити всі ці баги, лаги Windows пристрою. І, як на мене, це жирний мінус. І в цьому контексті Steam Deck їх всіх просто прибирає і приходить як дійсно король портативного геймінгу. Якщо ми кажемо за Switch, Switch – це окрема історія, тому що Switch – це дійсно серед всіх цих портативних консолей, це консоль прям, це не ПК якийсь і так далі. Але Switch, у нього своя окрема категорія, яка, як і от є PlayStation, є Xbox, є там Switch. Це окремі такі штуки, які вона не зовсім підходить до порівняння до всіх оцих портативних консолей інших. І тут ми підбираємось до того, що Steam Deck, як на мене, це єдина портативка, яка не намагається, так би мовити, сильно імітувати ПК. Вона і є маленький ПК, тільки портативний, з оптимізацією, з бібліотекою і з досить непоганою підтримкою від Valve. Зараз ми підкрадаємось до головного питання: а чому ж я продав Deck? Але чому я все ще його рекомендую? Я хочу одразу зауважити, що продав його не тому, що він поганий.
А тому, що у мене є стаціонарний ПК, і в моєму форматі життя він просто зараз, на жаль, не знайшов місця. Але я одразу хочу сказати, що якщо б не оці фактори, які для мене зіграли ключову роль в продажі Steam Deck, а саме те, що я не знаю, для чого він мені потрібен, він в мене лежав на полиці, і я його не використовував, я не хотів грати в ті ж самі ігри, які я можу пограти на ПК, і так далі, і так далі, і так далі, то Steam Deck залишився по мене, напевно, назавжди, як єдина класна портативна консоль. Ми вияснили, чому я продав Steam Deck, тепер давайте поговоримо, чому я взяв Switch 2 замість Deck. І тут відповідь наступна. Я взяв Switch 2, тому що я давно хотів пройти ігри Nintendo. У Switch все ж таки більш консольний досвід. Це інша атмосфера. Більше про вімкнув і одразу в гру. Але це не тому, що Deck в чомусь гірший або мені чогось в ньому не вистачало. Це просто інша філософія геймінгу. Я маю на увазі, що Switch, це як і будь-яка інша консоль, має свої ексклюзиви, має свій вайб, свої ігри, свою атмосферу, вайб і так далі. Тобто я для цього взяв Switch 2. Мені цікаво окунутися і зрозуміти, чому так багато у них прихильників по всьому світу, що такого в їх іграх є таке, чого немає у конкурентів. І плюс, все ж таки, Switch, якщо ми порівнюємо зі Steam Deck і іншими портативками, він все ж таки, хоч і великий, та він тепер здоровий Switch 2, але він все одно тонесенький, невеличкий, він все ж таки і в цьому контексті більше портативний, ніж саме той Steam Deck. Ну і плюс, зрозуміло, що Switch — це гібридна консоль, ви можете її використовувати в гібридному форматі, коли ви граєте, там десь пограли на Switch, прийшли додому, в Deck його поставили, і можете там на телевізорі продовжувати з того місця. Це теж класна фішка, яку я використовувати ніколи не буду, бо мені там особливо це не цікаво, і у мене немає телевізору, але сам факт, що така можливість є, теж круто, тому що от для мене Switch — це класична, стара, добра консоль зі своїми іграми, зі своєю атмосферою і зі своїми фішками, які є тільки на Nintendo Switch. Резюмуючи все, що вище було сказано, я хочу сказати, що Steam Deck OLED – це найкращий вибір у 2025 році, тому що це найзручніша ергономіка, найкращий екран, повна свобода від емуляторів до офісу, оптимізований SteamOS, найдешевші ігри, регулярні апдейти, величезна спільнота і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ви задумаєтесь про портативку, то Steam Deck OLED – це найкращий вибір як перша, друга, десята портативка ваша у 2025 Році. Steam Deck OLED – це не просто девайс, це філософія свободи, яку Valve вибудовує руками. Мій Deck тепер у нового власника, але повірте, я все ще вважаю його найкращою портативкою у 2025 році. І, можливо, одного дня я обов'язково повернуся до нього знову. Знову ж таки, я хочу резюмувати сьогоднішнє відео тим, що є у нас Steam Deck OLED. Це неймовірний пристрій, як я вже казав раніше, в нього багато переваг. Багато в ньому є того, що може бути корисним багатьом користувачам. Але мені не потрібен міні-ПК. Прямо зараз я не маю в цьому потреби, і саме тому я продав Deck. Тепер беремо Switch 2. Чому я його взяв? Тому що я хочу пройти ігри, ексклюзиви Nintendo, тому що я хочу спробувати оцей вайб нінтендовський, зрозуміти їх ігри, познайомитися з ними нормально, бо я ніколи в це не грав. І мені це дуже цікаво. І тема з джойконами, і з іншими фішками, які є тільки у Nintendo, теж мені цікаво. Саме тому, в принципі, я і взяв Switch 2. Але це не означає, що я забув про Steam Deck або я більше до нього не повернуся. Мало того, я думаю, що все може бути в цьому житті, і я покористуюся Switch другим і взагалі повернусь знову на Deck. Все може бути. А всім тим, хто додивився до цього моменту це відео, я дуже-дуже щиро дякую. Ви молодці. І як завжди, прошу вас підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити вашу вподобайку і написати в коментарях, яка портативна консоль, на вашу думку, найкраща у 2025 році. Мені буде дуже цікаво це почитати. Як завжди, всім гарного дня, вечора або ночі, грайте в найкращі портативки і до зустрічі на моєму каналі вже дуже-дуже скоро. Всім па-па!